Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики сечостатева система, systema urogenitalis, частина 8. І саме цією частиною ми будемо завершувати огляд анатомії органів чоловічої статевої системи. До вашої уваги остання тема – це чоловічий сечівник або чоловіча уретра, urethra masculina. Чоловічий сечівник має суттєві функціональні та морфологічні відмінності в порівнянні з жіночим. Він призначений не тільки для виведення сечі, але і для викидання сперми в момент еякуляції. Чоловічий сечівник являє собою вузьку довгу протоку, що простягається від внутрішнього отвору сечівника на дні сечового міхура до зовнішнього отвору сечівника на головці статевого члена. Загальна довжина сечівника у дорослого чоловіка досить варіабельна від 15 до 22 см. У новонародженого 5-6 см, у підлітка в період статевого дозрівання 10-12 см. Середня ширина чоловічої уретри становить 5-7 мм, а при введенні інструментів вона може бути розширена до 10 мм. Однак слід пам'ятати, що на своєму протязі чоловіча уретра не однакова, зустрічаються як звужені, так і розширені ділянки. Які ж частини має чоловічий сечівник? Оскільки чоловіча уретра пронизує різні утворення, з урахуванням анатомо-топографічних відносин у ньому виділяють чотири частини. Перша – це є внутрішня стінкова частина або препростатична. Друга – це є простатична частина, третя – перетинчаста частина і четверта, як ви бачите, найдовша – це є губчаста частина. З погляду рухливості в чоловічій уретрі розрізняють дві частини. Це є фіксована частина pars fixa і рухлива частина pars mobilis. Межею між цими частинами є місце прикріплення до статевого члена пращоподібної зв'язки ligamentum fundiforme penis. Перша – це є у нас, як ми вже сказали вище, внутрішньостінкова частина або передпередміхурова частина pars intramuralis.
Вона розташована в ділянці шийки сечового міхура, має довжину 0,5 см. У цьому місці просвіт каналу звужений, тому що тут знаходиться внутрішній отвір або вічко сечівника остіум уретри інтернум. Другою у нас є передміхурова або простатична частина pars prostatica urethrae, яка пронизує передміхурову залозу, розташовуючись майже у вертикальному напрямку. Ця частина має довжину близько 3 см і злегка увігнута допереду. У середньому відділі pars prostatica істотно розширюється, досягаючи в діаметрі 9-12 мм. Потім просвіт уретри поступово звужується і переходить в наступну частину, яка має назву проміжна або перетинчаста частина уретри pars membranacea urethrae. Вона коротка і найбільш вузька частина сечівника. І довжина становить всього 1-1,5 см, а діаметр 4-5 мм. Ця частина уретри простягається від простати до місця входження до губчастого тіла статевого члена. Вона оточена м'язами сечостатевої діафрагми. За допомогою м'язів, фасції та поперечної зв'язки промежини перетинчаста частина уретри міцно фіксована до лобкових кісток, тому практично не зміщується. Вона пронизує сечостатеву діафрагму майже вертикально, утворюючи невелику опуклість, звернену назад. Попереду від уретри знаходиться поперечна зв'язка промежини, венозне сплетення сечового міхура та лобковий симфіз. Збоку в товщі глибокого поперечного м'яза промежини розташовуються бульбоуретральні або куперові залози, проте їх протоки відкриваються в початковий відділ губчастої частини уретри. І останньою є губчаста частина уретри, pars spongiosa urethrae, це найдовша частина сечівника. Вона проходить у губчастому тілі статевого члена трохи ближче до його передньої верхньої поверхні. Слід звернути увагу на те, що після виходу сечостатевої діафрагми уретра протягом 5-6 мм проходить поза губчастим тілом і розташовується безпосередньо під шкірою промежини. Це слабке місце сечівника, оточене тільки пухкою сполучно-тканинною клітковиною і шкірою. Стінка уретри тут може бути легко пошкоджена при необережному введенні металевого катетера або інших інструментів. Потім сечівник у косому напрямку поступово занурюється у цибулину статевого члена. Це є початковий відділ його губчастої частини – парс бульбоза.
В ділянці цибулини просвіт каналу значно розширюється. Протягом усієї губчастої частини статевого члена він залишається, в принципі, равномірним та має діаметр 7 мм. Перед головкою статевого члена є невелике звуження, яке відразу ж перетворюється на значне розширення, яке має назву човноподібна ямка фосса навікуляріс. І нарешті в ділянці зовнішнього отвору або вічка сечівника остіум уретри екстернум просвіт каналу вузький і малорозтяжний, тому що в цьому місці в його стінці знаходиться фіброзно-еластичне кільце. Звуження та розширення сечівника. Звуження та розширення сечівника необхідно враховувати при виконанні маніпуляцій в урологічній практиці. Таким чином, по ходу чоловічого сечівника є три звуження і три розширення. Звуження сечівника. Перше. Остіум уретре екстернум. Друге. Pars membranacea. Третє. Остіум уретре інтернум. Розширення. Фосса навікуляріс, pars bulbosa і середній відділ pars prostatica уретри. Хід сечівника. Сечівник у чоловіка робить два вигини, які добре видно на серединних розпилах. Перший або задній вигин розташовується під лобковим симфізом і називається підлобковим або курватура інфрапубіка. Він починається від внутрішнього вічка сечівника і закінчується біля прикріплення до спинки статевого члена пращеподібної зв'язки лігаментум фундіформе пеніс. Цей вигин формується за рахунок того, що уретра огинає симфіз ззаду, знизу та спереду. Крива лінія, що утворилася, обернена увігнутістю вперед і вгору. Підлобковий вигин розташовується в межах фіксованої частини сечівника і включає внутрішньостінкову, простатичну, перетинчасту та початковий відділ губчастої частини. Другий вигин або передній знаходиться попереду від лобкового симфізу, називається передлобковим курватура препубіка. Він починається на межі фіксованої та рухливої частин статевого члена. Передлобковий вигин звернений, обернений увігнутістю вниз і назад. Слід звернути увагу, що він не фіксований, тобто змінний. Вигин усувається при ерекції, а також якщо статевий член підняти до передньої черевної стінки. При такому положенні статевого члена залишається лише один постійний підлобковий вигин, і сечівник утворює одну загальну криву, обернену увігнутістю догори. Саме таке положення надають статевому члену при катетеризації сечового міхура або введенні в уретру інструментів. Сфінктери сечівника. Сечівник у чоловіка має два сфінктери, які за розташуванням називають внутрішнім і зовнішнім. Внутрішній сфінктер або внутрішній м'яз-замикач сечівника musculus sphincter urethrae internus – це сфінктер сечового міхура, musculus sphincter vesicae. Він розташований у самому початковому відділі уретри біля її внутрішнього отвору або вічка ostium urethrae internum в ділянці шийки сечового міхура. Внутрішній сфінктер безпосередньо пов'язаний з гладкою мускулатурою трикутника сечового міхура та гладкою мускулатурою простати. Отже, він гладком'язовий, не керований, тобто функціонує незалежно від бажання людини. Наступний це є зовнішній сфінктер сечівника або зовнішній м'яз-замикач сечівника, musculus sphincter urethrae externus. Його називають ще стискачем перетинчастої частини уретри. Він складається з колових пучків одноіменного м'яза, які охоплюють перетинчасту частину уретри і продовжуються догори в ділянку простати. Цей м'яз входить до складу сечостатевої діафрагми, діафрагма urogenitalis, займаючи в ній простір між нижніми гілками лобкових кісток і верхнім краєм глибокого поперечного м'язу промежини. Зовнішній сфінктер сечівника побудований з поперечно-смугастої м'язової тканини, тобто скелетної. Отже, він є довільним, керованим залежно від нашого бажання. Будова стінки сечівника. Стінка сечівника складається з трьох оболонок.
Слизової оболонки туніка мукоза, м'язової оболонки туніка мускуляріс і адвентиційної оболонки туніка адвентиція. Які ж особливості цих оболонок? Почнемо з слизової оболонки. Слизова оболонка туніка мукоза, вона рожевого кольору, має гладку поверхню у простатичній та перетинчастій частинах. Вона вистелена перехідним епітелієм, а у зовнішнього отвору багатошаровим плоским незроговілим. У губчастій частині вона утворює поздовжні складки та невеликі заглиблення крипти, чи їх ще називають лакунами. Епітелій, що вистеляє ці заглиблення, звичайний, що нічим не відрізняється забудовою від основної епітеліальної вистілки уретри. Крім поздовжніх складок, у губчастій частині сечівника знаходиться одна поперечна складка, що має вигляд півмісяцевої заслінки, яка розташовується на передній стінці уретри. Вона обмежує човноподібну ямку фосса навікуляріс з боку протилежного зовнішньому отвору сечівника. Заслінка носить одноіменну з човноподібною ямкою назву вальвуля фосса навікуляріс. Важливо пам'ятати, що в неї може, так би мовити, впертись кінчик інструменту чи катетера, чи цистоскопа в момент його руху по уретрі. Слизова оболонка чоловічої уретри характеризується добре розвиненим залозистим апаратом. Весь комплекс залоз, що відкривається в уретру, можна поділити на дві групи – специфічні та власні. Специфічні залози функціонально пов'язані зі статевою системою, вони виділяють секрет у період статевого збудження. Такими залозами є простатичні залози і бульбоуретральні залози. А власні залози уретри відрізняються мікроскопічною величиною та виділяють слиз лужної реакції. Їх секрет виробляється постійно, зволожуючи поверхню слизової оболонки та забезпечуючи тісне злипання стінок сечівника. До власних залоз належать прості та розгалужені альвеолярні уретральні залози, які розташовані у великій кількості на передній верхній стінці губчастої частини уретри. Частина цих залоз відозмінилася і перетворилася на парауретральні ходи. Їх також називають ще залозами літри. Вони досить великі, мають довжину до 1 мм та ширину 0,5 мм. Парауретральні ходи є каналами, спрямованими проти течії сечі, що відкриваються на поверхні слизової оболонки переднього відділу губчастої частини уретри, переважно поблизу зовнішнього отвору сечівника.
Слід вам запам'ятати, що парауретральні ходи можуть бути одними із улюблених місць локації уроінфекції. Наступною оболонкою це у нас є м'язова оболонка туніка мускуляріс. В pars prostatica вона представлена внутрішнім поздовжнім та зовнішнім циркулярними шарами, які в перетинчастій частині різко стоншуються і повністю зникають в губчастій частині. І останньою у нас є адвентиційна оболонка, яка представлена тонким шаром сполучної тканини. Бажаю всім успіху і дякую за увагу!